Привіт! Мене звати Аулані Каухілані, і я буду розповідати тобі про українську міфологію. І оскільки сьогодні такий дощовий пасмурний день, ми почнемо із дощового персонажа. Її звати Додола. Колись давно люди вірили, що дощ не просто так приходить із неба. Його приносить добра і ніжна дівчина Додола. Вона ходить полями у вінку з квітів та зеленого листя, у вишитій сорочці, і куди вона ступить босими ногами, там розквітають ромашки. Коли літо стоїть сухе й гаряче, а земля починає тріскатися від спраги, люди кличуть Додолу. Вони співають пісні, танцюють колом, обливають дівчат водою і тим самим неначе нагадують небесам. Додоло, Додоло, дай нам дощику, щоб хліб уродив, щоб квіти цвіли. І вона чує. Тоді з'являються хмари, загримить перун, а за ним на землю пролється рятівний дощ. Усе оживає – трави, дерева, городи. Додола – це не страшна богиня, а навпаки, світла подруга людей і землі, яка приносить радість, врожай і нове життя. Також кажуть, що Додола любить сміх і дитячі голоси. Найбільше вона виходить із небес тоді, коли чує, як дітлахи граються і співають заклички. Вона спускається тихенько, ніби легкий вітерець, і стає поруч із ними невидимою. А коли всі разом піднімають руки до неба і кличуть дощик, Додола сміється, плескає в долоні, і краплі сиплються з хмар, мов намистинки. У народі вірили, якщо Додола довго не приходить, земля може образитись і перестати родити. Тому її завжди закликали з любов'ю й пошаною, щоби нагадати: ми тебе чекаємо, добра дівчино. Прийди, напої наші поля. А ще Додола любить квіти. Кажуть, якщо після дощу вийти на подвір'я і побачити ромашку чи волошку, що раптом розкрилися, то це знак того, що Додола торкнулася землі саме тут. Тому й нині, коли йде літній теплий дощ, люди посміхаються. О, це Додола завітала до нас. Так люди уявляли Додолу, дівчину, що приносить дощ і життя землі. А тепер давайте спробуємо почути її саму. Закрийте очі і дозвольте голосу Додоли торкнутися вашого серця.
Я Додола, донька дощу і квітів. Я приходжу тоді, коли земля прагне напитися живої води. Мій крок – то зелена трава, мій подих – прохолодний вітерець, а моя пісня – це краплини дощу, що дзвенять по листю. Не бійтеся хмар, вони мої крила. Я приходжу з добром, щоб оживити поля, сади і ваші серця. Кличте мене, і я завжди почую. Так промовляє Додола, дух дощу і квітів. Її голос живе в шелесті листя, у пісні крапель на даху, у тихій радості землі, що знову оживає. Пам'ятаймо, кожен літній дощ – це не просто вода, це ніжний дотик давньої богині, яка і сьогодні приходить до нас. Нехай же у вашому житті буде достатньо дощів, що змивають смуток і приносять нове цвітіння. А я дякую вам за увагу і бажаю неймовірного, чарівного казкового дня. Якщо вам сподобалось, напишіть мені коментар. Можливо, ви з чимось не згодні, можливо, ви знаєте про Додолу якусь інформацію, яку ще не знаю я, тоді я буду рада вислухати її від вас. Якщо у вас є побажання про наступного персонажа, про якого б ви хотіли почути, теж напишіть мені. І чекайте наступне відео, підписавшися на канал.